Сьогодні у відео я дам вам короткий комплекс для підтягнутих сідниць та здорового попереку і колін. Це відео є другою частиною відео про сідниці. В першій частині я розказала, як правильно тренувати сідниці та чому класичні вправи із резинками та на тренажерах не підтягнуть вам сідниці. Посилання на перше відео ви знайдете в описі до цього відео. А ми із вами переходимо до вправ. Тільки спочатку підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ми з вами почнемо із того, що ми попрацюємо з нашими ступнями і вже потім будемо переходити до всієї ноги. Спочатку зробимо невеликий масаж, беремо свою ступню і ось так кісточками пальців просто проходимось по всій ступні, пальці причому розслабте. Якщо у вас є масажний м'ячик, ви можете по масажному м'ячику поробити. Головне, щоб вам не було боляче, обережно робимо. Тепер дивіться, захоплюємо ось так ступню однією рукою, другою і наче рушник викручуємо. Обережно також не робимо собі боляче, просто в дві різні сторони прокручуємо. Так м'яко, без болю. Не відривайте собі ступню і пальці на ногах розслабте. Тепер в іншу сторону. Поміняйте руки місцями і стане зрозуміло, куди це в іншу сторону. Достатньо. Поміняли ногу. Кісточками пальців проходимось або по масажному м'ячику. Розслабте плечі. Окей, захопила себе двома руками і обережно прокручуємо в одну сторону однією рукою, в другу сторону другою рукою. П'ятку собі відривати не треба, так просто прогладьте її. Окей, поміняли місцями руки і в іншу сторону крутимо. Дихаємо, плечі опускаємо. Те, що ми працюємо зі ступнями, не означає, що треба сильно напружувати все інше тіло. Добре, тепер ми з вами сідаємо ось таким чином. Дивіться, одну ногу, давайте зараз ліву ногу під себе, під таз, на пальчики обережно. Праву ногу ставимо перед собою. І руками ось так от стали. Просто зручно руки назад. Ми починаємо з'їжджати назад, ставимо задню ногу на п'ятку, передню ногу. Тепер йдемо вперед і поставили коліно. І ось так ми трохи перекачуємося вперед-назад. Ви можете регулювати, наскільки у вас далеко ноги знаходяться одна від одної. Але сконцентруйтесь на тому, щоб добре ось тут розгинати пальчики задньої ноги. Можна коліно не ставити на підлогу. Тут хто як дотягується. Угу. Останній раз. Добре, поміняли ногу, підставили праву до себе, лівою зробили крок невеликий вперед і поїхали вперед-назад, працюємо. Тепер у нас розгинаються пальці на правій нозі. Обережно, може бути трохи боляче, трохи, не сильно. Можна повільніше робити.
І не забуваємо дихати. Останній раз. Чудово. Підтягуємо до себе коліно. Ми знову поміняємо ногу, поставте праву вперед, ось таким чином. Так, щоб у вас був приблизно прямий кут. Руки ставимо на підлогу і ми обережно виїжджаємо коліном правим вперед, стільки, скільки можете, п'ятка при цьому залишається на підлозі. І назад. Вперед. І назад. Не бійтеся коліном виїхати добре, прям сильно за носочок вперед, якщо вам при цьому не боляче. Якщо не боляче, спокійно це робіть. І чітко вперед, не всередину, не назовні, а чітко вперед. Останній раз. Добре. Тепер ми піднімаємося, ногу не міняємо. Зробіть трохи далі крок ногою вперед, щоб був поширше випад. І починаємо тазом знову заїжджати вперед, і тепер так трохи вниз рух. І вгору. Вниз і вгору ще. Обережно, знову у кожного своя амплітуда. Тепер ми вже готуємо і коліна, і кульшові суглоби. Останній раз. Добре. І тепер поставте задню ногу на носочок, руки на підлогу. Відриваємо заднє коліно від підлоги і вирівняйте його прям максимально, скільки можете. Руки стоять на пальцях, і ми з вами пружинимо вниз і трохи вгору. Вниз і трохи вгору. Зараз ми з вами і стегна також готуємо. Якщо вам боляче в переднє коліно, то зменшите амплітуду або ж поставте заднє коліно і працюйте вже внизу. Останній раз. Добре. Поміняли ногу, ставимо ліву вперед. Я нагадую, що у нас зараз прямий кут в коліні. Да, далеко ногу не ставте. Руки на підлозі. Ми виїжджаємо коліном вперед, стільки, скільки можемо, залишаючи п'ятку на підлозі. Повернулися знову вперед. Повернулися. І ось так працюємо. Не бійтеся добре виїхати вперед. Здорове коліно має вміти так робити. Останній раз. Добре. Піднімаємося, зробили невеликий крок вперед передньою ногою, стали ширше. І тепер виїжджаємо тазом вперед і трохи вниз. До легкого натяжіння. Боляче собі не робимо. Якщо вам боляче в заднє коліно, підстеляйте щось або складайте килимок. Маківкою тягнемося вгору, плечі опустили. Ще два. І останній раз. Добре. Поставили руку на підлогу, задню ногу на носочок. Відриваємо заднє коліно від підлоги, натягнули його і пружинимо вгору, вниз, вгору, вниз. Дихаємо. Дивимося собі на долоні. Слідкуйте за тим, щоб заднє коліно було пряме. Не згинайте його, дайте можливість задньому стегну натягнутися. Ага, останній раз. Добре, опустились на коліно. Чудово. І зараз ми з вами опускаємося на правий бік. На лікоть станьте.
Руку другу давайте на пояс. В цьому положенні одразу знаходимо нейтраль, підборіддя трохи в себе, маківкою витягнулися і ліктем штовхаємо підлогу. Це ваше таке вихідне положення. Ми припіднімаємо таз від підлоги не дуже високо, десь до нейтралі, і опускаємо. Видих припідняли, вдих, опустили. І ще. Угу. І ми зараз додаємо з вами верхню ногу. У вас там ступні разом, нам потрібно буде розкрити верхнє коліно ось так в метелика. Ми припіднімаємо таз і припіднімаємо верхнє коліно. Розкрилися, закриваємося. Видих, розкрилися, вдих, закриваємося. Продовжуємо. Я нагадую, що у нас тут лікоть штовхає підлогу, підборіддя у нас закрите. Не дивимося собі на ноги і не дивимося вгору. Ось так ми не робимо. Дивимося перед собою, підборіддя закрите, не стерчить. Ще 4. Дихаємо носом по можливості. 3. Молодці. 2. І 1. Добре, міняємо. Тут могла втомитись рука, це нормально. Пам'ятайте, що печіння в м'язах не означає, що тільки цей м'яз працює. Штовхнули підлогу рукою, витягнулися маківкою, підборіддя заховали. І поки що 5 разів піднімаємо тільки таз. Коліна поки залишаються разом. Таке бокове у нас згинання. Добре, і додаємо розкривання коліна в метелику. Ступні залишаються разом. Видих. І ще видих, підйом. Дихаємо носом. Не дивимося собі на ноги, не заглядайте туди, бо у вас втратиться нейтраль в хребті. Дивимось вперед. Ще 3. Молодці. 2. І останній раз. 1. Добре, опустилися. І зараз ми з вами продовжуємо працювати вже стоячи в вертикальному положенні. Ми ставимо з вами праву ногу вперед, ліву ногу назад на носочок. І в цьому положенні долоні покладіть собі на тазові кісточки. Почіпайте себе в цьому місці, місце, де нога з'єднується з тазом, кульшовий суглоб. Нам потрібно в цьому місці зігнутися. Згинаємося, сідниці потягнули назад, і у вас ось тут складочки, наче на штанях, збираються, і потім ці складочки розбираються, розтягуються. Йдемо вниз, вдих, підйом, видих. Продовжуйте працювати і зберігайте опору на правій нозі. На задню ногу ми не завалюємося. Щоб перевірити, чи робите ви правильно, спробуйте підняти задню ногу просто. Якщо вона піднімається, значить все правильно. І от тільки ось в кульшових суглобах згинаємося, розгинаємося. Нам не потрібно якось прогинатися або працювати хребтом. Щоб зробити правильно, уявіть, що вам потрібно порвати лосини на сідницях. Ось приблизно такий рух, тобто сідниці тягнуться назад, ви продовжуєте стояти на правій нозі, і при цьому у нас згинається таз. І ще я вас попрошу не задирати підборіддя. Тримайте його схованим. Ще 4.
На підйомі правою ногою трохи штовхайте підлогу. Штовхнули, піднялися. Відчуваємо, що за рахунок штовхання у нас вся нога включається. Останній раз залишаємося в нижній точці і ногою другою, яка у нас на носочку, починаємо ковзати назад по підлозі і вперед. Назад і вперед. Так наче малюємо лінію. В задній точці на ногу не переходьте. Уявіть, що ви пензликом просто малюєте, на пензлик натискати не потрібно. Він просто веде. Якщо вам боляче в попереку, припідніміться трохи вище або візьміться за щось руками. Ми продовжуємо тягнути сідницями назад. Ще 4. Дивіться далеко кудись перед собою в підлогу. Ще 2. І 1. Залишили ногу позаду на носочку. Якщо можете, відірвіть її від підлоги. Руки витягуємо вперед і робимо такі ножиці руками. Так, трохи з інерцією. Спробуйте швидко це поробити. Якщо падаєте, поставте задню ногу на носок і трохи сповільніться. Дихаємо. Опорне коліно зігнуте. Нагадую, якщо боляче в попереку, піднімаємося повище. Якщо все окей, давайте нижче. І задня нога натягнута. Ще 3. Дихаємо носом. 2, 1. Молодці, поставили ногу. Під'їхали. Добре. Я сподіваюся, ви відчули свою праву ногу. Ставимо тепер ліву. Опорна трохи підсіли. І починаємо, праву ставимо на носочок і починаємо згинатися ось тут складочки на штанях. Збираємо, розбираємо. Тягніться сідницею назад, і ми стоїмо на лівій нозі. Нагадую, спробуйте припідняти задню ногу. Якщо вона піднімається, значить все окей. Ви стоїте на передній нозі. Молодці. Вдих, опускаємося, підборіддя закрите. Не задираємо підборіддя. Вгору дивитись не треба. Молодці. Розтягуємо сідниці. Сильно низько уходити не треба, бо коли ви підете нижче, у вас вже не кульшовий суглоб рухається, а вже хребет пішов. І ще давайте 4. Тягніться добре, особливо лівою сідницею назад. Опора в ліву ногу. Штовхаємо підлогу на видиху лівою ногою. Залишаємося внизу. Задньою ногою ковзаємо назад, вперед. Права нога, як пензлик, малює лінію, але ми не стаємо на неї. Позаду там не треба ставати на ногу, ми продовжуємо стояти на лівій нозі. Ви так легко-легко торкаєтесь пальчиком підлоги. Трохи активуйте прес, не втягуємо живіт, а ось саме робимо таку активацію. 2, 1. Залишили ногу там позаду, витягуємо руки, поїхали ножиці. Ось наша інерція. Зараз ви можете відчути, як ваша сідниця не дає вашому корпусу впасти вперед. І як вона відповідає за баланс. Дихаємо носом, дивимося перед собою, але нижче горизонту. 3, 2, 1. Молодці, підтягнули ногу, під'їхали. Чудово. Беремося отак в лікті, руки в лікті. Поставте ноги на ширині тазу.
Уявіть, що ваші лікті дуже важкі, і вони тягнуть вас вниз. Ми ось так киваємо головою вперед і починаємо ліктями тягнути себе до підлоги. При цьому голову і шию розслабте. І робимо такий roll down вниз, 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 вниз. Коли лікті дійшли приблизно до уровня колін або трохи вище, ми підкручуємо таз під себе і робимо roll up. Видих. Кругла спина, лікті важкі-важкі тягнуть вас вниз. В кінці піднімаємо голову, вдих, видих вниз. Спочатку голова киває, потім важкі лікті тягнуть вас вниз. Уявляйте, що голова теж така важка і звисає, як ялинкова прикраса. Внизу робимо вдих, на горі підкрутили таз, тобто на підйом, видих. Угу. Ще разочок вдих, видих, голова киває, лікті важкі-важкі, тягнуть вас вниз. Внизу вдих, видих, круглою спиною, кожен хребець згинаємо, а лікті важкі тягнуть вас вниз. Підйом, вдих. Вирівнялися, струсили руки, якщо треба. Все, ось такий короткий комплекс у нас був. Ви молодці! Сьогодні ми попрацювали тільки з однією функцією сідниць, а їх ще мінімум 5. Для підтягнення сідниць потрібні повноцінні та різноманітні тренування. Сьогоднішній комплекс можна виконувати щодня, якщо є бажання, але не обов'язково. Для підтягування сідниць та покращення здоров'я попереку і колін достатньо тренуватися 2-3 рази на тиждень. Майте на увазі, нервова система швидко звикне до цих вправ і вони перестануть діяти в якийсь момент. Для повноцінної зміни фігури вправи мають постійно видозмінюватись, щоб дивувати нервову систему та не зупиняти прогрес. Тому перші результати в сідницях та попереку ви побачите десь за 3-4 тижні. Це підтверджують учасниці моїх тренувань «Архітектура тіла». А от зменшення болю в попереку, в колінах, покращення постави, підтягування сідниць та живота учасниці відчувають вже після першого тижня тренувань. Якщо ви хочете підтягнути сідницю, стегна, зменшити талію або вас турбує біль в спині та шиї, то вам необхідно тренуватись комплексно, включати в тренування і глибокі, і поверхневі м'язи. Таку систему тренувань я даю в архітектурі тіла. Це підписка на онлайн-тренування в закритому каналі в Telegram. Тренування виходять 3 рази на тиждень по 20-30 хвилин. Все в записі, без обладнання, тому можна виконувати в будь-який момент вдома. Щотижня в архітектурі тіла виходять тренування для проблемних зон. Це живіт, це стегна, це талія. Крім того, кожного тренування я даю вправи для здоров'я. Наприклад, Від болю в попереку, для зняття напруги в шиї, для здоров'я шлунково-кишкового тракту та для розслаблення перед сном. Тобто ви можете регулярно виконувати ефективні та корисні вправи. Тренування постійно виходять нові і вони майже не повторюються. Ви постійно будете прогресувати, і це всього за 20-30 хвилин 3 рази на тиждень, не щодня навіть. Плюс це цікаво, і кожне нове тренування хочеться відкривати. Коштує доступ до архітектури тіла всього 900 гривень на місяць. Щоб придбати доступ на наступний місяць, переходьте за посиланням в бот в описі до цього відео. Там ви також знайдете мій інстаграм, в якому я даю ще більше корисної та цікавої інформації про тіло. І поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. І якщо вам цікаво більше дізнатись про сідниці, то в описі дивіться першу частину відео. Будьте здорові!